Народи, які живуть на теренах України. Впродовж всієї історії України на наших землях проживало багато різних, не пов'язаних між собою народів. Якщо ми розглядаємо стародавній світ, то ми починаємо з приблизно 1 мільйону років тому і заселення України першими людьми. Далі ті народи, які проживали на території України, назви яких ми не знаємо, але ми знайшли їхні сліди життєдіяльності, ми називаємо археологічними культурами. Багато різних археологічних культур проживали на теренах України, найвідомішою з них є трипільська археологічна культура. Починаючи з кімерійців, на території України проживають народи, назви яких ми знаємо і про які ми маємо бодай якісь джерела, переважно грецькі джерела. Це ті ж кімерійці, це скіфи, це сармати. Кожен з цих народів привніс щось нове на територію України. Кімерійці першими почали обробляти залізо. Скіфи утворили першу протодержаву на території України. Сармати відіграли серйозну роль у формуванні кочових народів в степах України. Греки, що населяли узбережжя Чорного моря, також серйозно вплинули на розвиток українських земель та тих народів, які проживали на наших землях, долучивши нас до античної культури і античної спадщини, тобто до передових на той час технологій, науки, мистецтва тощо. Далі українські землі продовжують ставати таким собі прохідним двором для величезної кількості різних кочових народів, таких як печеніги, хозари, половці, торки тощо. В ранньому середньовіччі на українських землях формується наша перша держава, з якої ми починаємо вести історію української державності – Русь. Населено слов'янськими племенами, описаними в Нестора Літописця. Саме з них ми починаємо вести походження українців.
Я говорив про це в попередніх уроках і знову наголошу, що прив'язувати українське населення кудись далі, ніж до русичів, немає сенсу, оскільки, звісно, що кожен з народів, які побували на території України, залишили не тільки культурний слід, але і асимільовувалися з місцевим населенням. Тому чи можемо ми казати, що слов'яни, що заснували Русь і були її основою населення, мали коріння від скіфів, від сарматів, від кімерійців, від греків, готів, гунів? Можемо ми про це казати. Але чи можемо ми казати, що українці дорівнює скіфи, чи українці дорівнює тим паче трипільці? Ні, це буде неправильно. Тому що якщо ми беремо з точки зору формування етносу, ми маємо починати з витоків слов'янського населення. Якщо ми беремо з точки зору нації, ми взагалі маємо починати з пізнього періоду козацтва, або хоча б з національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Оскільки через географічне розташування Україна виявилась такою територією, через яку проходило дуже велика кількість народів, всі ці народи залишили якусь свою спадщину, яка стала частиною української культури, української історії. Протягом історії на українських землях сформувалися й різні історико-географічні регіони, території країни, що вирізняються особливостями географічного розташування, історичного розвитку, звичаїв і традицій жителів. Історико-географічні регіони не мають чітко визначених меж, а у їхніх назвах зазвичай є якісь елементи більш давньої історії. Відповідно, історико-географічні регіони як можуть займати декілька областей, наприклад, Лівобережжя, яке охоплює частину Київщини, частину Чернігівщини, частину Полтавщини, або Слобожанщина, яка охоплює Сумщину, Харківщину та Луганщину. А може бути в межах однієї області один регіон, як, наприклад, Буковина, Чернівецька область або Закарпаття, Закарпатська область відповідно. Іноді бувають регіони, які в межах однієї області займають її невеличку частину. Наприклад, це Покуття в Івано-Франківщині або Путивльщина в Сумщині. Всі назви так чи інакше в основному пов'язані із якимись історичними особливостями. Як, наприклад, регіон Полісся на півночі має таку назву в зв'язку з лісами, які густо ростять в цій місцевості. Регіон Волинь пов'язана з оселенням племен волинян, згадуваних у Нестора Літописця. Правобережжя і лівобережжя мають свої назви відповідно до географічного розташування по відношенню до Дніпра. Тобто ми дивимося, в яку сторону Дніпро тече, а це на південь. І по відношенню до цього у нас лівобережжя – це лівий берег, правобережжя – правий берег. Але запам'ятайте, коли ми дивимося на карту України, звичайно, то лівобережжя у нас завжди справа і правобережжя завжди зліва. Запорожжя, відповідно, територія, яка отримала свою назву, оскільки вона розташовувалася за дніпровськими порогами. Слобожанщина, чия назва пов'язана з слободами, які формувалися з часів Русі, а потім були перенесені в козацькі міграції в середині 17 століття, на початку 18 століття. Північне Причорномор'я, яке буквально вказує нам на географічну частину, тобто на північ Чорного моря, і так далі. Особливості господарювання історії народу знайшли відображення і в символах історико-географічних регіонів і населених пунктів. Наприклад, сіль – це символ Дрогобича, тому на гербі міста зображено 9 топок солі. Дрогобич ще з княжих часів був центром солеваріння. Звідси починався соляний торговельний шлях до середньовічної Європи. Дрогобицький солевиварювальний завод – найстаріше підприємство України, яке працює з середини 13 століття. Сьогодні це єдине підприємство в Європі, де сіль виготовляють в той же спосіб, що і майже 800 років тому, тобто виварюванням з природної ропи. Цікава інформація про історико-географічні регіони України зберігається в музеях народної архітектури і побуту. Наприклад, в селищі Пирогів, що на околиці Києва, діє найбільший в Україні музей народної архітектури та побуту. На його території розміщено 300 пам'яток народного будівництва, 80 тисяч предметів хатнього начиння, одягу, знарядь праці, творів мистецтва. Конституцію нашої держави прийнято від імені українського народу, а отже громадян України всіх національностей. Близько 80% жителів нашої країни вважають себе українцями за національністю.
Представниками інших національних спільнот є кримські татари, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки, молдавани, росіяни, білорусі та багато інших. У такому розмаїтті народів, що населяють територію України, важливо будувати відносини на основі поваги між народами, що було звичним для української культури і українського менталітету впродовж всієї історії. Українці завжди відрізнялися гостинністю та терпимістю до будь-яких інших народів, культур і релігій, мов тощо. Налагодженню взаємного діалогу сприяють численні просвітницькі заходи, що влаштовують у різних куточках нашої держави. Одним із таких є міжнародний проект «Ковчег», що діє протягом 15 років в Україні та Польщі. Молоді люди української, єврейської, кримсько-татарської та польської національностей вчаться знаходити спільну мову в питаннях історії, культури і релігії. Сьогодні вихідців з України та їхніх нащадків можна зустріти у понад 100 країнах світу. Українців, які проживають поза межами українських земель, але залишають свій зв'язок з Україною, називають українською діаспорою. Українські громади за кордоном створюють українські школи, культурні центри, видають україномовні газети і журнали. У часи, коли в самій Україні складались несприятливі умови для збереження розвитку української мови та культури, багато вихідців з України присвятили життя збереженню національної культури. Після початку повномасштабної війни Росії проти України мільйони українців, на жаль, змушені були шукати прихисток в інших країнах. Але ми з вами пам'ятаємо, що вони від цього не перестають бути українцями. Українці, які знаходяться за кордоном, це українці. Українці, які знаходяться в Україні, це українці. Українці, які народилися в українській діаспорі за кордоном, чиї сім'ї проживають уже десятками років там, теж є українці. Крім того, ми маємо завжди пам'ятати, що є і інші представники народів України, які є частиною України, які відстоюють українську незалежність разом з усіма іншими українцями, які це роблять. І тому ми маємо це завжди пам'ятати, ми маємо це толерувати і бути толерантними один до одного, до представників інших культур, інших релігій, інших мов, щоб довести не лише свою історичну культурну особливість гостинності, а і свою європейську приналежність, розділяючи європейські цінності. Тому що якщо ми будемо використовувати мову ненависті, мову ворожнечі, відштовхування представників інших культур, які проживають на території України, тих же, наприклад, вірмен, або євреїв, або поляків, кримських татар, то ми не будемо відрізнятися від нашого нешанованого сусіда на Сході, який являє собою той самий приклад всього негативного, що ми не маємо допустити у себе.